Син людський промовив: я маю ключі від аду і від смерті. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо якраз третій аспект в імені Господа нашого Ісуса Христа – владу над смертю і пеклом. І так, в першу чергу ми маємо з'ясувати важливу деталь, яка багатьом із нас відома, але питання смерті, як вона розглядається у Біблії, що вона представляє. І варто визначити, що є якби три таких, я би сказав, види смерті. Це фізична смерть, це є духовна смерть, це є вічна смерть. І ось коли Адам з Євою згрішили, вони померли, ну не буквально, тому що буквально або фізичною смертю вони померли, принаймні Адам через 930 років. Коли померла Єва, нам якби невідомо, але вона прожила ще також деякий час. Так от, він помер духовною смертю. І ось ми якраз розглянемо цей момент. І так, в першу чергу, фізична смерть – це втрата життя тіла. Це коли відбувається розрив між душою і тілом. Коли душа залишає, зникає, тіло її втрачає. І Буття 3 розділі 19 віршові, коли Господь безпосередньо Адамові сказав, він сказав: «Бо порох ти і до пороху повернешся». Тобто смерть стала наслідком гріха для Адама. Римлянам 5:12 сказано: «Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». І так, одним війшла смерть, фізична смерть. Смерть, про яку ми говорили на основі Євангелія 11, Євангелія від Іоанна 11 розділі, і взагалі на основі всієї Біблії, що смерть – це є сон. І так, це перша смерть. Смерть, яка є наслідком, ну, вірніше, сном для віруючих. Це є фізична смерть. Далі ми говоримо про те, що є духовна смерть. Вас, що були мертві через провини та ваші гріхи, Бог оживив. Єфесянам, 2 розділ, 1 вірш. Зрозуміло, що єфесяни не були фізично мертві, але вони були духовно мертві. Так як Адам, коли Господь прийшов до Адама, а Адам сховався, то Господь якби його оживив надією на спасіння. А вже безпосередньо через смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа вже відбулося це буквально. Тобто фізична смерть – це коли людина ховається від Бога, засипає, да? А ось духовна або вічна смерть – це коли вже Господь безпосередньо, ну, скажімо, ховається або уходить від кожного з нас. Так от, Господь сьогодні приходить до кожного з нас. Вірніше, можна описати так. Коли ми ховаємося від Бога, це є фізична смерть. Коли Господь приходить до нас, це є духовна смерть, а ми в той момент уникаємо спілкування, а потім, коли Він вже уходить від нас, із-за того, що ми не прийняли Його, то це вже відбувається вічна. Вічна смерть, загибель проявляється у відкиненні Бога. Тобто ми відкидаємо Його як Спасителя, як Бога. І це вже не просто наслідок гріха, але більш глобальніше. Для християн смерть оця вічна буде кінцевим, або двері вічності для нас закриються. Це буде вічна смерть. І це найважливіше, найгірше, що трапиться в нашому житті. Тому важливо для нас це пам'ятати. Об'явлення 20 розділі, це вірші для роздумів. Є такі слова. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. 20 розділ, 6 вірш. Блажений святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Це я навожу для того, щоб ви проаналізували, побачили, що не просто є одна смерть, якою закінчується наше фізичне життя, а потім невідомо, куди душа йде, кудись не йде. Тут чітко сказано, смерть і ад були вкинені в озеро огнене, це друга смерть, озеро вогнене. І так, смерть в Біблії визначається трьома моментами. Це фізична смерть, це сон, коли людина помирає, вона якби засипає, і потім просипається, коли Господь повернеться на цю землю. Другий момент – це коли, по суті, всі ми мертві духовно. Хоча фізично ми живі, але духовно мертві. Але ось коли прийде Господь, і ми не потрапимо в вічність, це вже буде вічна смерть. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Амінь.